Травматологи, там буде, повинно бути, ми мусимо це зробити. Хороша рентгенологічна служба з комп'ютерною томографією, магнітоядно-резонансною томографією, ендоскопічна діагностика, УЗІ, ультразвукова діагностика, не так, щоб черги там були, от, а по направленню це буде планомірно йти, на певну годину буде призначатись. Як це ми плануємо зробити, я далі скажу. І от коли ми зробимо цих три речі, тобто коли ми поробимо ці центри первинної медико-санітарної допомоги сучасні по всьому місту, а аналогічно і по всій області, я жартую, 1020 сіл у нас, 5 ми зробили, лишилося 1015. От, ну, не зовсім треба так говорити, тому що багато зроблено вже є і на тих 1015. От, але все одно їх треба ще доводити до того стандарту, який ми собі уявляємо, який повинен бути. От. Так от, коли ми зробимо ці три речі, от тоді ми можемо говорити про скорочення тих стаціонарів і перепрофілізацію лікарів на ці ланки, три ланки. Тобто хтось буде в діагностичному центрі, консультативно-діагностичному центрі і збереже свою спеціальність, чи хірурга, чи акушер-гінеколога, чи ортопеда. От. Комусь прийдеться перекваліфікуватись на швидку допомогу або на первинну медико-санітарну допомогу.